Давайте разом вивчимо вірша Валентини Тименко «Який барвистий світ». Любить пензлик мій на свято собі чубчик фарбувати. Він у райдугу пірнає, кожний колір називає. Це червоний, жар неначе, це оранжевий, гарячий, жовтий, як пшениця в полі, мов трава зелений колір, голубий, як у краплині, а наступний колір синій, синій колір, ніби річка, фіолетовий, як нічка. Скільки всього кольорів назвав пензлик? Повторюємо. Валентина Тименко «Який барвистий світ». Любить пензлик мій на свято собі чубчик фарбувати. Він у райдугу пірнає, кожний колір називає. Це червоний, жар неначе, це оранжевий, гарячий, жовтий, як пшениця в полі, мов трава зелений колір, голубий, як у краплині. А наступний колір синій, синій колір, ніби річка, фіолетовий, як нічка. Скільки всього кольорів назвав пензлик?